Банда піратів. Скарби пірата Моргана. Текст Жульєт Парашині-Дені та Олівера Дюпена. Розділ другий. Полювання за скарбами. Діти дивилися на Джона і уважно слухали. Навіть месьє Муді, здавалося, прислухався до того, що розповідав старий пірат. Так, так, вигукнув великий Джон. Морган був змушений зберігати у пляшці мапу з вказівками, де він заховав свій скарб, щоб захистити пергамент від води. Після загибелі його корабля уціліла, мабуть, тільки ця пляшка. Дякую, дідусю, озвався Томас, скручуючи сувій за допомогою цієї мапи. Ми зможемо знайти скарб Моргана. Дітлахи вийшли з дому із твердим наміром знайти скриньку старого пірата. Удалого полювання за скарбами, побажав їм Джон, махнувши рукою вслід трьом шукачам пригод. Діти вирушили спочатку повернутися до своєї хатинки, щоб підготуватися до подорожі. Томас поклав старий пергамент із пляшки на великий дерев'яний столик і став уважно розглядати його. Віллі й Марі дивилися на мапу з-за його плеча. Месьє Муді теж був дуже схвильований, сидячи на краєчку стола. Він змахував крилами і час від часу хрипко кричав. На мапі був зображений великий острів із безліччю деталей. Хрест, зроблений червоним чорнилом, позначав місце між скелею і струмком. Дивіться, цей острів на вигляд як краб! Раптом вигукнув Віллі, поправляючи окуляри на носі. Це не дивно, озвався Томас, адже це острів краба. Він не дуже далеко звідси. Готуємось до подорожі, скомандувала Марі безстрашна. Ми підіймаємо якір за годину. І діти стали збиратися. Томас, як капітан корабля, склав мапи і компас. Віллі поклав у торбу кілька корисних книжок із пошуку скарбів. Він ніколи не вирушав у подорож без необхідних путівників, тому його прозвали Віллі Розумник. Марі, в свою чергу, захопила лопати, щоб було чим вирити скарб, адже скриня, напевно, закрита дуже глибоко. Вони завантажили все це на свій невеличкий галеон, який називався «Чорний дракон». Це був спеціально для них зроблений Анрі, тато Томаса і Марі. Це на поверхні палубі стояла Марі. Томас перебував поруч із нею. Він не зводив очей з мапи. Віллі видерся вгору по щоглі, де він опинився у гарній компанії з месьє Муді. Вітер швидко напнув вітрила. Галеон скоро вони будуть на острові Краба. Раптом месьє Муді стривожно закричав: «Карр, ворожий корабель! Ворожий корабель!»
Віллі уважно роздивлявся на всі боки і побачив корабель, який рухався за ними на віддалі. "Заспокойся, месьє Муді, – сказав він, – ніщо не каже про те, що це ворог. Нарешті галеон прибув на острів Краба. Віллі озирнувся назад, але корабля, який рухався за ними, ані далеко, ані поблизу вже не було видно. Діти захопили із собою мапу і лопати. Марі не забула свою дерев'яну шаблю, яку вона запхала за пояс. Томас рішуче вів за собою свою команду. Зійшовши на берег, він став крутити в руках мапу і різні боки, щоб зорієнтуватися на місцевості. "Це там!" – вигукнув він нарешті, і юні шукачі пригод рушили в напрямку, вказаному їхнім ватажком. Раптом Віллі почув якийсь шурхіт у кущах. "Стійте!" – спинив він своїх товаришів, указуючи на зарослі. Там щось зашуруділо. Томас повільно зайшов за спину сестри і промовив тремтячим голосом. "Ви думаєте, це дикий звір? Або хтось стежить за нами?" – прошепотів Віллі. Марі вихопила свою шаблю і обережно підійшла до кущів.